Друзі, перед нами дуже цікава кішка і дуже цікавий чай, але зараз про чай. Я одразу скажу, що він дуже смачний за свою ціну. Це бюджетник, який дійсно, ну реально класний, друзі. Чайна сировина походить з району Сігуй, зібрана з старих дерев. Сігуй – це відомий регіон у префектурі Ліньцан, провінція Юньнань, Китай, славиться своїми високоякісними пуерами. Менхайська чайна фабрика Менхай Чачанг – це один з найстаріших та найвідоміших виробників пуеру в Китаї. Збір сировини дві тисячі сьомого року. Тобто це смачний, витриманий бюджетний шупуер з нещільним пресуванням, але за свою ціну з досить якісною сировиною.
Спробуєш його, да.
Бюджетний.
Ну,
Друзі, шупуер дві тисячі дев'ятнадцятого року, він тут всередині знаходиться. Сігуй Гушу. Гушу, наскільки я пам'ятаю, в переводі з китайської це великі дерева. Великі старі чайні дерева. Ну, він, до речі, крупнолистовий прям.
да.
Брунька присутня, я б сказав, навіть досить багато бруньки, але не прям якась там гунтінова суміш.
Я його вже куштував, мені він сподобався. Ось Олександр буде його перший раз пити.
До речі, він же ж може зайняти місце нашого тигра. Ну як, по, по, по запаху він кращий, ніж тигр.
Ну, я думаю, що це ну,
Ой, смачно пахне прям.
да, дуже смачно пахне.
М.
Зараз спробуєш.
Ми будемо заварювати в гайвані і в чайничку. Не одночасно, а спочатку гайвань, потім чайничок.
Да.
І
Швиденько просто розкриємо чайочок. Там два проливи, да, розкриємо всі секрети.
розкриємо всі секрети.
І як заварювати чай.
Угу.
От як заварювати чай, вкратце. Ну, що пуерси.
Друзі, я рекомендую все-таки промивати чай. Тобто перший пролив ми, по-перше, підігріваємо посуд.
Mm.
Підігріваємо, промиваємо. Для чого це потрібно? Тому що стінки приймають деяку температуру, шупуер розкривається при високих температурах. Якщо ми в холодний чайничок починаємо заливати, заварювання відбувається нерівномірно, а коли в нас вже я кипятком залив, трошки потримав, чайничок гарячий, все, він вже на себе не буде брати температуру. Те ж саме робимо з піалами і з чахаєм. Чахай – це чаша справедливості, в яку дуже добре з чайничка спочатку зливати чай в чахай. Потім розливається по піалам, щоб була рівномірна концентрація напою у всіх, хто чаює. Якщо ти чаюєш сам, і в тебе маленький чайник і велика піала, це не обов'язково, можна зливати одразу в піалу. Але зазвичай чайник більше, ніж піала, тому, тому так, чахай не обов'язковий, але якщо він є, дуже добре. Бачите, я гайвань промив, чайничок промив. Ага, тут вже нема, да?
Ну, але я хочу сказати, що кришечка в цій гайвані дуже добре це фільтрує.
Угу. І чахай.
Не, не сипеться.
Да. Угу.
Але він я щось.
Та сито ж воно ж вмонтовано і в чайничок, і ось у нас в гайвані в дорожньому наборі теж.
Да, да.
Але якщо ти хочеш почистити від, прямо від пилі, від мілкої фракції, щоб навіть осаду внизу не було, потрібно таке мілке сито. І, і все одно осад маленький може бути, тому коли ми п'ємо, в нас залишається трошки осаду.
Да, да.
Я рекомендую це просто виливати.
І ми його виливаємо. Я взагалі ніколи не залишати тут зайве. Так. І цей, сюди в гайвань ми не кладемо багато чаю, саме пуеру. Типу, улуну можна.
Да.
Улуну і десять грамів там кидали, що.
Ух.
Да. Да, да. Водопади. По скільки часу тримати?
Так, тому отут все дуже-дуже індивідуально, досліджуйте.
Ну, от база якась, типу, є якась база.
В мене є моя схема, да, перший пролив промивочний, буквально п'ять-сім секунд і ми виливаємо, да, тому що він не перетвориться в нас в чай, ми все одно його зливаємо. Тобто промивка, підігрів посуду – це основна функція, цей чай нам не потрібен. Плюс цей чайний лист сухий, він ось за ці п'ять секунд він намокає ззовні, і потім ми, поки цей час проходить до другої заливки, він прямо просочується, розм'якає трошечки, тому що шупер він, як правило, пресований, просипного насправді дуже мало існує. От, тому да, розкриваємо грудочку, промиваємо, зливаємо. Зараз покажу, як це відбувається. З шупером взагалі не церемоньтеся з температурою, одразу кипяток.
Ну,
Зручно, тому що не треба ніякого додаткового посуду для того, щоб він охолоджувався, щоб чекати якийсь час. Наливаєш буквально половину, можна навіть третину від того, що ти будеш заварювати, цієї води достатньо для того, щоб зробити хорошу якісну промивку, підігрів посуду. Зливаємо. Якщо є чайна дошка з піддоном, класно, якщо немає, не, не класно.
все тече на ноль.
Якщо немає, то не, то не класно.
<laughs> Вон водопад починає.
Так.
Ну, на цьому, як Наталя чаювала, на балконі теж так прикольно. Зливаємо з балкону. На, на білизну.
Так. Важливий момент, я ж понюхав тоді чай.
Да.
Взагалі, як він нюхається, він кладеться в чахе, закривається долонями, щоб був такий закритий <laughs> камерний простір для того, щоб аромат був щільніший. І ми просто дихаємо носом. Вдих, видих, вдих, видих, підігріваємо чай своїм повітрям, зволожуємо, він починає давати аромат.
Угу.
Це перше знайомство з чаєм. Ми його проігнорували, я понюхав так в руках. І далі, друзі, коли ми зробили цей перший промивочний пролив, тут вже теж наш чайний листочок вже починає давати аромат, і ми нюхаємо.
Угу.
От якраз можна порівняти.
А якщо немає чах, чахе, просто можна одну із піал використати, чахе сюди спочатку покласти.
Він смачно пахне. Дуже прям, знаєш.
Ти зараз від смаку тобі цікаво тут.
Ух, ну.
Ну, зараз.
Мені дуже подобається аромат. В гайвані він прям дуже класно розкрився. Цікаво, що в чайничку буде.
Ну, це точно не той чай, з якого треба починати. Ну, хоча.
Ммм, тут по-іншому. Тут він більш яскраво солодкий, а тут він більш.
Угу.
Ні, теж, слухай, я прям
Ну, він чорносливно, солодкий, курага.
кур... курага, родзинки мені навіть, слухай, родзинки, я перший раз.
Родзинки, ну. Ну, це цікаво. Він цікавіший, ніж той перший ноунейм, який я брав.
Дуже, дуже класно пахне. Да, це важливо, коли ми чаюємо, якщо це методом протоки.
Ну. Ого, <laughs> туди через глину.
Якщо це чайна церемонія, ми маємо медитативно це все спостерігати, уважно чаювати кожен етап, від ароматів до тактильності посуду. Це нас занурює в процес, ми відмикаємося від цього лишнього, відбувається деяке перезавантаження, і плюс ми кайфуємо від смаку і кайфуємо від стану. Шу пуер дає класний заряджений стан. Ну що, понеслось, я думаю, спочатку з гайвані.
Да, зробимо два проливи на відео, щоб озвучити свої враження. О, більше тут Олександр буде, як новий.
Да, заливаємо.
<laughs> Як це дегустація цього дракона? Ну, як дегустація? Я його вже <laughs> пропив купу разів, це у Іллі, у Іллі дегустація.
От я рекомендую заварювати от після промивки двадцять секунд, двадцять п'ять, тридцять, по п'ять секунд йдемо вгору. Або починаєш з тридцяти, якщо ти хочеш насиченіше, і йдеш по десять секунд, тридцять, сорок, п'ятдесят, хвилина. Можна потім півтори хвилини і в кінці три-п'ять хвилин настояти, він буде вже видозмінений такий смак. Коли ми довго настоїмо, він більше йде в кофеїновість, і він, в нього смак, як ніби він проварений. Коли ми довго тримаємо, він схожий як смак, як з термосу.
Да.
От, ми, в принципі, затримали секунд двадцять п'ять, я думаю. Зливаю, він може бути досить навіть прозорий, тому що гайвань все-таки сто вісімдесят мілілітрів, а я сюди чаю загрузив не дуже багато.
Та ні, петушня лізе. Да, друзі, дивіться, тут всі хочуть пуер.
Таким чином у нас однакова концентрація, тому що все злилося в одну чашу в чахай. Чахай у нас можна придбати. Робимо їх саморуч, так само і чайнички. В чайничках більш глибоке заварювання відбувається. Тут посуд дихає, глина має пористу структуру, саме тому всі сильно вибиваючіся аромати, воно в себе якби вбирає, їх закругляє, збирає, і смак більш однорідний. Особливо, якщо це якісь колекційні дорогі чаї, отам треба чайничок, щоб провідчувати всю його глибину.
Ну.
Гайвань може дійсно підійти для якихось от яскраво виражених на, на смак. Оцей, да, солоденький, він з гайвані може бути якраз класний.
Ну. Ну, останнім, останнім часом пив, мені з гайвані взагалі зайшло пуерчик.
Ммм. О,
Ну. А.
він дуже прозорий такий, тоненький, як для пуера. Він прям такий багатий смаковий профіль, купу всього солодкого.
Ну. Зараз трохи такий кисловатий.
Ну, але є легкий такий.
Да, але плюс великий з цієї гайвані, що до тисячі гривень ти отримаєш повністю функціонал по пропиванню чаю.
А по факту докупити чахай взагалі.
Да, то.
Але чахай займає місце, це все-таки дорожній набір.
Да, да, це саме дорожній набір.
Чехольчик маленький взяв, пішов. О, так як ми засипали, в принципі, чаю небагато, а об'єм досить нормальний, тому ми або йдемо по моїй системі і отримаємо менш насичений чай, або заварюємо довше і отримуємо чай, як треба. Тому, друзі, все, да, все залежить від об'єму чаю.
Хм, для того, щоб бути такими.
Якщо на маленький посуд ти кидаєш багато чаю, то тобі треба дуже швидко проливати. Якщо ти на великий посуд мало чаю, то ти можеш тримати там хвилина, дві-три, в три пролива, якщо ти там, наприклад, чотири грами на чашку там, або на гайванці сто вісімдесят мілілітрів, там можна менше проливів.
Ну.
Взагалі, по моїм спостереженням, нормальний пуер тримає п'ять, шість, іноді сім, вісім проливів. Тобто, якщо це чотири, то це дуже слабкий чай. Ну, для мене це взагалі, якщо він чотири і на п'ятому здається, навіть не варто того, щоб його.
Да, це дійсно супер. Ну, да. Чай. Чай, яким і не має швидко здаватися.
Я люблю шупер, ну і в принципі я зараз спостерігаю, коли сильне пресування, він краще. Дуже р-,
Ну і коли сильне пресування, він довше тримає.
да, він збитий, да.
Да, слабке пресування не дає.
О.
Ого, світу нема.
А. Так, ну що, я думаю, зараз проп'ємо цей піалочки, щось скажемо за цей чай і будемо рубати.
Мгм.
Швиденько собі винирнули. Да, запах чаю класний.
Я відчу.
По структурі, ну, легке пресування, легке пресування.
Угу. Легке пресування, але на свій бюджет виглядає добре.
Но він не кри... не, не, не сипчастий, типу, він відчувається, що він такий, знаєте, як тендітний, але
Да, не... Да, гілочки є, але нема нічого там, ніякого каміння, там <laughs> пакетів я не, не знайшов, бо іноді в бюджетниках, друзі, таке може попадатися. Чого. Тут, в принципі, сировина досить достойна.
смаку цікавий, але я, я от його пропивав.
По смаку дуже цікавий. Мгм. Але от він,
Дійсно був солодкий після смак, кислий.
він не насичений, я зараз залив, давай спробуємо третій насичений, щоб вже точно сказати, що він по щільності.
Ну давай, да, да, все. Зараз взагалі от другий прилив якийсь, чи копченість якась присутня. Цікаво.
Дуже, знаєш, от нема ніякої такої глибини, яка б зачепила, але в принципі легкий смачний перчик, я б сказав так. Зараз буде потужніше.
Да, у нас колись е, був Менкудаші, він у нас був як незвичний, знаєте, нестандартний пуер з якимсь е, солодкуватим смаком, з присмаком маршмеллоу.
О,
Да, і ось ці два ноунейми, яких я брав, да, вони чимось схожі, щось з тієї категорії.
чимось схожі. От я скажу, що, мабуть, він прям в нафту не заварюється, але все одно досить, досить темно.
Да, ну я от е, заварював, я бачу, небагато кидав, до нафти не, диху, не доходив, але
Ммм. От його потужнішим завариш, реально смачний.
цікаво по енерговіддачі, що я не сильно відчув. Ну, така, навіть не середня, просто до середини.
Ммм. Копчені з'явились.
До середньої енерговіддачі десь буде.
Угу.
Типу, на цей пуер точно не треба розраховувати, що там чотирнадцять. Для цього є у нас інші пуери.
Да.
Ну, вони дорожчі йдуть, але. А стой, а оцей прямокутник скільки він коштує?
тисяча триста.
А, тисяча триста, а ну.
Да, він майже, майже той самий бюджет, просто там триста грамів, а тут триста п'ятдесят сім грамів.
М. О. Ще є.
Да, він коли насичений, цікавий. Цікавий, в кислинку йде.
Ну, коротше, я думаю, ну, до... будемо додавати його.
Угу. Даже ще схожий на той інший. Тут вони якісь схожі.
Ну, але той взагалі якийсь він такий мутнуватий, ну, якийсь прям незвичний.
Ммм, да, ні, це цікавіше. Це мені більше подобається.
Ну, це наче більш, знаєш, е, як це називається?
Чиловий чай.
Більш чиловий чай, да, щось таке.
Да, якби от я проводив чайну церемонію і сказав, чорний чай дуже незвичний, який ви точно нічого схожого не пили.
Мгм.
Він дійсно, в ньому є така унікальність, він нестандартний.